Доброго дня.
Добрий день.
Доброго.
Добрий день.
Ви бачите, діти, шановне панство, студенти, презентацію?
Так.
Так.
Так. Ну, тема нашого сьогоднішнього практичного заняття, студенти, те відпрацювання психологічної допомоги та самодопомоги система плач. Ну, перше, я хочу з вами познайомитися. Мене звати Галина Анатоліївна, я вчитель основ здоров'я з міста Херсона. Давайте один одному посміхнемося і, так як ми знаходимося дуже далеко, хоча б поплескаємо в ладоні один одному за те, що ми тут зустрілися. І так, хто з вас хоче представитись, сказати хоч щось про те, щоб я знала, як до вас звертатися, і я сподіваюся, що сьогодні ви мені допоможете, бо без вашої допомоги я не зможу вам провести практичне заняття і показати вам, як можна діяти в різних ситуаціях і як можна себе привести до ладу. От навіть зараз для мене це теж нестандартна ситуація, бо ви, діти, яких я бачу, хоч уже дорослі діти перший раз, але все це одно нестандартна ситуація, це для мене маленький стрес. Хто хоче сказати щось про себе, діти?
Ну, давайте я, може, почну.
Давайте.
Мене звати Соня, мені 19 років, я навчаюсь на другому курсі наразі, і від нашого уроку бажаю винести для себе щось корисне і нове.
Я теж так сподіваюся. Хто ще хоче?
Давайте я продовжу. Мене звати Наталія, мені 18 років поки що, також навчаюсь на другому курсі. Бажаю також дізнатися якісь нові вправи або щось таке, що допоможе впоратися із плачем. Чи мені, чи, можливо, я потім теж комусь зможу допомогти.
Дякую. Ще хтось хоче виступити? Так, діти, сьогодні я вас хочу навчити, як подолати стрес, особливо в той час, який ми з вами зараз живемо. Це для нас всіх виклик, і це для нас все одно ми потрапляємо в різні стресові ситуації. Навіть той же саме стресова ситуація була для вас, коли ви вступали в цей навчальний заклад, екзамени, ЗНО, це все було стресові ситуації, і як ви можете їх подолати, допомогти собі і не тільки собі, допомогти тим людям, які знаходяться поряд з вами, тим же самим рідним вашим або знайомим. І так, скажіть мені, будь ласка, що таке стрес простими словами? А потім я вже скажу словами визначені, що таке стрес. Що таке стрес взагалі? Простими словами, діти.
Ну, реакція організму на якийсь збудник, подразник.
На подразнення. Що це ще?
На негативні чи тривожні події якісь також реакція організму.
Це реакція організму на негативні чи тривожні події. Може бути стрес, щось нове в вашому житті незнайоме. Може виникати стрес?
Так, може бути.
Так, може виникати стрес. Ось такими простими, дійсно, діти, стрес – це стан нашого організму, що відповідає на дії зовнішнього подразнення, тобто виникнення якихось нових факторів для нас, виникнення якоїсь нової ситуації, все що вгодно, це організм реагує на нас, реагує стресом на ті ситуації, які виникли. Вибачте, я теж нервуюся. Так, діти, дивіться, от я дуже, ви бачите зараз, це називається кубики Рорі. Я дуже їх полюбляю, і мої учні їх полюбляють. І ось, діти, одна із методів того, що подолання стресу, або для того, щоб людина, як кажуть, прийшла до ладу, це от можна просто цю історію проговорити. Ви всі добре бачите ці кубики чи ні? Да? Ось дивіться, це було створено, це три, грати в них дуже легко, просто їх можна придбати або зробити самим, починається, і за допомогою їх, ви можете навіть грати в вільний час, за допомогою їх ми створюємо власні історії. І ось я хочу, щоб ви створили власну історію, яку з вами була, може негативна, може позитивна, якусь власну історію. Хто хоче, от, наприклад, дивіться, перша у нас, тут ви бачите молнія, да, там, наприклад, кошик з магазину і параплав. Ось, дивіться. Ну, давайте я вам покажу, як можна створити власну історію, а потім, хто забажає, створить власну історію. І так, ну, в моєму житті відбулася дуже негативна ситуація. Я думала, що це, як кажуть, саме страшне, що може відбутися, але потім я завжди пам'ятаю такий вираз, що коли саме темні сутки, це перед тим, як почнеться, встане сонечко, це самі темні сутки. І ось потім я взяла себе в руки, пішла до крамниці, купила ті речі, які мені потрібно, і відправилась у подорож. Таким чином, ця стресова ситуація для мене закінчилась. І зараз все добре, і за вікном світить сонце, і стресова ситуація була повністю, ну, для мене закінчена. Цей стрес. Хто ще хоче поділитися?
Ну, от я такий просто вам, що якщо ви не хочете розповідати, яка ситуація відбулася, просто поділіться тим, що може.
Ну, можна, от ось дівчинка, рядом з нею сапоги, тобто, коли в мене стресова ситуація, я часто йду у ліс біля свого дому та вдягаю чоботи, бо дуже брудно нас зараз. Ну, там можна натрапити на лягушок, жабок чи як їх назвати. Ось те так я позбавляюся стресу.
Добре, хто ще хоче? Давайте.
Можна я спробую.
Давай.
Наприклад, це середньо. В дитинстві я каталась на велосипеді, впала, розбила коліно. Потім мені бабуся прочитала книжку і дала соку, і тим самим я заспокоїлась.
Да, дійсно, діти, подивіться, зараз ми просто з вами проговорили деякі ситуації, які з нами траплялися в житті, да, і ви, по-перше, зараз я буду коли казати, які методи ще є, оці всі методи, багато методів ви описали, як можна вийти і як можна вийти з стресової ситуації, тому що допомогти нам в цьому може тільки, ну, є такі ситуації, коли допомогти собі може тільки сама людина, тобто самодопомога може бути. І так, якщо, наприклад, ситуація дуже складна, є такі випадки, як називається панічна атака, коли у людини починається, коли людина знаходиться сама, нікого не може прийти до допомогу, на допомогу можна відпрацювати такий простий рішення для себе, називається «тут і тепер». По-перше, згадати, прийти до себе, де я взагалі, в місті, в селі, вдома, на вулиці, який сьогодні день, згадати, який сьогодні день, який там, наприклад, що сьогодні 21 квітня, я знаходжусь себе вдома, да? Який сьогодні день. Дальше місяць, там, квітень, пора року, весна. Тобто згадати ту інформацію, яка може вас привести в реальність, в ту реальність, з якою ми з вами знаходимося. Ось тут, тобто, за допомогою таких простих взагалі правил, да, де я, який сьогодні день, число, місяць і пора року, ви можете спокійно перейти зі стресової ситуації, опанувати себе і хоча б зрозуміти, що відбувається. Як ви думаєте, можна використовувати такий прийом і чи допоможе він вам?
Я думаю, так.
Так, хоча б розуміти, де ми, що ми, як ми. Так, така ситуація. Так, слідуючий прийом є. Техніка стабілізації називається антистресове дихання. Чому я квітка, я зараз вам поясню.
Ну, наприклад, є і метод медитації, ну, зараз ми його, може хтось їм, хто може йому користуватися, хто ні, і це довго пояснювати. Ось техніка стабілізації, антистресового дихання. Часто, я думаю, що і в школах ваші вчителі теж таким чином пропонували заспокоїтися. Що ми можемо зробити? Ми можемо зараз всі з вами, давайте це зробимо, уявити квітку. Ну, от я таку вам поставила свою улюблену квітку, ви там можете уявити собі яку завгодно, і зробимо глибокий, як будто ми нюхаємо цю квітку. Зробимо вдих носом так. Зробіть всі глибокий вдих. Зробили? Затримали трошечки. А тепер слідуча картинка. Дивіться, тепер свічечки, давайте задуємо ці свічечки. Видихнемо. Тобто, діти, і оце можна робити декілька разів, до 10 разів. Таким чином ви можете стабілізувати за допомогою дихання. Я вам хочу сказати, що навіть часто, коли у людей стрес або вони попадають починається панічна атака, відбувається підняття тиску, артеріального тиску. І, наприклад, якщо на допомогу, ну, не можуть, зараз ви знаходитесь в такій ситуації, що вам не може хтось допомогти, то теж вдих і видих, да, техніка вдоху-видоху антистресова допоможе навіть знизити артеріальний тиск на 10 одиниць. Це теж так може вам допомогти антистресове дихання. Скажіть, будь ласка, хто з вас хоча б раз користувався технікою стабілізації антистресового дихання, називається?
Я користувалася.
Я.
Вона допомагає вам, діти?
Так.
Так.
Мені кажеться, в залежності від ситуації і який саме Мені, наприклад, в моїй ситуації там воно не допомогло.
Не допомогло, так. Ну, моя дитина в школі її навчилася, і вчителі теж навчили, то вона буває навіть її там іншим вдихни, видихни, ну, їй допомагає. Мені теж допомагає, але для того, щоб переключити увагу, я часто її використовую, щоб з тої ситуації не може заспокоїтись. Слідуюче, діти, теж опять мої улюблені кубики Рорі, да, але це інша є така методика теж подолання стресу. Коли ми, називається ця методика «Скажи мені, чому ти нервував». Це починається, чому взагалі ти почав нервувати, з чим це було пов'язано, твої нерви, да, наприклад, чому ти почав нервувати, чому ти впав в стадію стресу, чому виник цей стрес. Хто хоче, будь ласка, за допомогою, чому я почав нервувати?
Хто може? Ну, з допомогою. Виберіть любі.
Можна я?
Да, давай, Соня.
Мабуть, якщо взяти другий рядочок і поєднати з моїм життям, то, мабуть, коли почався дощ, це як можна інтерпретувати в початок повномасштабного вторгнення, то всі почали покидати свої домівки.
Ага.
От це, мабуть, таке те, що із-за чого починала нервувати я, тому що я розуміла, що всі мої близькі люди <laughs> роз'їжджаються.
То і всі близькі люди роз'їжджаються, так. Добре. Дійсно. Хто ще хоче чи діти сказати? Ну, мені теж подобається середній рядок. Це дійсно, наприклад, якщо почався дощ, да, наприклад, починається дощ або починаються проблеми, я не можу вийти з дому, і оцей кубок, я не можу досягнути того, чого я хочу. Дуже багато планів були зломлені, дуже багато планів, які ми з вами думали, прогнозували, не завжди ми зараз не можемо досягнути цієї мети. Так, дійсно. Також саме діти, наприклад, якщо ось зверху мені теж подобається, ніхто не хоче вогнище, серце і сонечко. Ніхто не хоче з цим порівняти. Чому ти по этот? Ну, я думаю, серце взагалі, це <laughs> у дівчат, тут одні дівчата в мене, да, я бачу? Ні, є хлопці.
Є хлопець один.
А що вони? А ну давайте хлопець, де наш хлопець, хай нам розповість свою історію сердечну, чому він нервував і стресував. Не хоче? Бо не бачу.
Ну, я стресував, можна поєднати кубики з середнього ряду, там, де будиночок намальований.
Угу.
Тому що внаслідок певних бойових дій моє житло постраждало.
Да, дійсно. Ну, діти, я вам хочу сказати ще один стрес. От, наприклад, свій, от останній, ніхто його не вибрав. Оце ключ, скріпка і планета. Ну, я дуже працюю багато над екологічним станом нашої планети. І ось я хочу вам сказати, ключ – це для мене як технології, як розвиток людства. Вони використовують, скрепка – це те, що ми використовуємо планету в своїх цілях, і слідуюче – це наша планета, яка повинна бути квітуча. Для мене це теж великий стрес, коли я бачу, коли не сортується сміття, викидується на вулиці, і взагалі ми не можемо себе екологічно поводити. Для мене це стрес.
Я просто це хотіла вам сказати до того, що стрес може бути різного характеру. Не тільки та ситуація, яка відбулася в Україні, а стрес може бути різного характеру, і він може у нас накопичуватися, ця негативні емоції накопичуються, і потім вони повинні вийти, і це може вийти в дуже, як кажуть, або ми можемо впасти в депресію, або може нам настати апатія, ми можемо постійно плакати, втратити апетит. Це все пов'язано з негативними емоціями, які у нас є. Ось, вибачте, зараз не туди. Вибачте, діти, секундочку. Діти, вибачте, будь ласка, як завжди називається. Показ слайдів. Так. Я хотіла... Ага. Ну і чому ми не показуємо? Так, хотіла слідуюче, діти, вам слайдик показати, але щось...
Це вам з іншого боку треба листати, з лівого виходить, так, бо то дизайн.
Да? Да, я поняла.
Слайд з іншого боку.
Показала. Да? Зараз, секунду, нічого не реагує. Ладно, давайте слідуючий так, ось. Так. Дивіться, діти, прогулятися повітрям, голову прогулятися, провітрити голову ніколи не завадить. Пам'ятаєте, коли ви починали розповідати свої історії, ви казали, що можна прогулятися на повітрі, можна подихати свіжим повітрям, і все у вас буде добре, так? Дійсно, діти, прогулянки на природі ніколи не завадять. І одна із методів подолання стресових ситуацій і подолання психологічної допомоги, самодопомоги, це прогулянки на природі. Всі ви любите гуляти на природі?
Так.
Ось ми можемо, навіть діти, зараз ми, звичайно, що з вами не можемо вийти там дуже далеко, відійти від власної домівки, але все одно у вас є десь місце, як кажуть, улюблене, де ви можете знайтись, залишитись своїми думками, подумати і таким чином теж подолати ту ситуацію, яку у вас є. Слідуюче, діти, фізична стабілізація, зробити зарядку. Зараз ми можемо з вами зробити елементарну зарядку. Перше, давайте візьмемо ваші пальчики всі отак і просто щипнемо за кожний ваш пальчик. Ущипніть себе, прищеміть таким чином. Поприщеми. Тепер повертаємо голову з вами. Давайте, повертаємо. Ви вже засиділися, повертаємо. Руки підняли, отак вверх підняли.
2 хвилини до закінчення.
Ой, діти, давай. Так, ви зрозуміли? Трошки розслабилися, діти?
Так.
Зарядка допомагає стабілізувати ваш стрес? Діти, ну вже 2 хвилини.
Так.
Дивіться, слідуща вправа – це безпечне місце, намалюй його. Бачите, я таку картинку поставила. Тобто ви можете навіть взяти ручку, це дуже добре допомагає і ця методика, і взяти ручку і намалювати то місце, в якому ви себе безпечно почуваєте. Теж ти можете зробити таку вправу. Слідуче, дівчата, ну це для нас з вами, хлопець тут, звісно, це емоція плачу. Діти, навіть емоція плачу, це ті емоції, які ми з вами плакати теж корисно, дівчата. І хлопці теж, тому що, наприклад, хлопці, я вам хочу сказати, один у нас хлопець, так як хлопці свої емоції здержують, не плачуть, то у них часто виникає серцеві захворювання. Так що теж потрібно плакати, може десь в кутку, щоб вас ніхто не бачив, але плакати потрібно, бо це теж вихід емоцій. Слідуще, діти, підсумок. Кожен повинен вибрати з вас найкращий метод заспокоєння для себе. Я вам предоставила декілька методів, а ви вже виберіть все, що ви хочете. І хочу закінчити виступ такими словами. Я не те, що зі мною сталося, я те, чим я вирішив бути. Діти, то, що з нами сталося, це зрозуміло, що дуже складна ситуація. Але ми те, чим самі вирішили бути. Я дуже рада за те, що ви мені сьогодні допомогли. Я думаю, що ви дійдете до тої мети, яку ви самі собі поставили, бо ви не те, що з нами сталося, ви те, чим ви вирішили бути. Навчайтеся, будьте гарними, бо ви цього варті, діти. Я вам дякую за увагу.